10 ранку в Україні на каналі 1+1 триває марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Ані ночі без терору. Сьогодні загарбники запустили по Україні 179 безпілотників. Уже традиційно злітали вони групами і одразу із кількох напрямків, а саме з тимчасово окупованого Криму, російських Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Відбивали наші сили ППО цю навалу із повітря та землі, і більше половини БПЛА знищили, інші втратили локаційно. Унаслідок атаки постраждали, зокрема, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина та Київщина. Вже троє загиблих у Запоріжжі. Як виявилося, це одна родина. У лікарні померла тяжко поранена 38-річна жінка. За її життя понад 10 годин боролися лікарі, але марно. Ще двоє загиблих – її 41-річний чоловік та 14-річна донька. Під час ворожого удару вони всі були в одному будинку. Окупанти пізно ввечері атакували місто 12 дронами. За останніми даними постраждали 13 людей, серед них немовля. На місці вже завершено пошуково-рятувальні роботи. Руйнування у кількох районах міста, пошкоджено ресторан, дитячий садочок, багатоповерхівки та приватний сектор. Одна людина загинула і ще 14 травмовані на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку на трьох людей у Томиній Балці та Антонівці. У Білозерці від атаки безпілотника постраждали водій та пасажирка авто. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 37 сіл та Херсон. Там пошкоджені багатоповерхівка та 7 приватних будинків. Під вогнем була Дніпропетровщина. У Межівському районі поранило 14-річного хлопця. У Нікопольському районі ушкодження отримав чоловік. Його накрили із артилерії, намагалися добити дронами. Дві людини загинули і ще семеро поранені на Донеччині. У Костянтинівці FPV-дрон влетів у автівку, вбило чоловіка. Згодом на місто скинули 3 авіабомби. Не вбереглася літня жінка і ще двоє людей були поранені. Вибухами пошкодили 4 десятки будинків. Зі смерчів вдарили 5 ракетами по житловій забудові Лимана. Є поранені серед містян. І ще одну людину поранено у Покровську і двох у Мирнограді. На Сумщині дісталося Краснопіллю. У центр селища росіяни скинули 3 каби. Двоє людей загинули, ще двоє дістали поранення. Зруйнований будинок культури, пошкоджені будинки. Руйнування у столиці. Уламок ворожого дрона поцілив у триповерховий будинок в Подільському районі. Там сталося загоряння. На місце події одразу ж виїхали рятувальники. Вони евакуювали 4 людей, а полум'я загасили. На щастя, минулося без потерпілих. Горішній поверх житла вигорів, пошкоджені також вікна та стеля. Загалом повітряна тривога у столиці лунала близько 3,5 годин. На підступах до Києва та у небі над столицею зафіксували цілий рій російських безпілотників. Їх окупанти запустили аж 52 штуки. 36 наші сили ППО знищили, решта були локаційно втрачені або полетіли далі, повідомляють у Київській міській військовій адміністрації.
Одеса у вогні та диму. Місцеві жителі нарахували понад півтора десятка потужних вибухів як у повітрі, так і на землі. Троє поранених, десятки будівель поруйновано. Росіяни намагалися знову бити по енергетиці, тому одразу в трьох районах Одеси сталися аварійні відключення. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук переживав цю атаку разом зі своїм містом і готовий розказати про наслідки.
З жахом згадує пережиту ніч охоронець місцевого базарчика Олександр. Він вже вдруге за останній рік потрапив під ворожий вогонь на чергуванні. Спочатку це були удари російськими ракетами, а тепер і дронами.
Один тут впав біля кафе, он він, ви самі бачили його. А другий впав там біля того дерева, там на дорозі. Емоції, як вам сказати, щоб вони здохли ті, хай Бог простить. От. Важкувато це все пережити, бо це біда людська.
На СТО поруч побиті автівки та розтрощені вікна. Власники стоять осторонь і чекають, поки правоохоронці пустять їх всередину. За атакою на власний бізнес спостерігали через камери.
Коли почалась тривога, шахеди летіли. Подивились по камерам, відкрили на СТО. І перший взрыв був, ми побачили вспишку, і на другому вже всі камери стухли, і ми одразу сіли в машину, приїхали. Летіли шахеди, просто взрыв за взрывом. Це страшно.
Вкотре Збройні сили Російської Федерації здійснили атаку міста Одеси та Одеської області ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Як ми бачимо, удар прийшов знов по об'єктам цивільної інфраструктури, що є воєнним злочином.
Люди розповідають, повітряна тривога пролунала близько 9-ї вечора. Над Чорним морем завмер цілий рій ударних безпілотників. А вже за годину понад два десятки ворожих шахедів одночасно атакували Одесу. Щоб мобільні вогняні групи не змогли їх збити, ударні безпілотники атакували з великих висот. Пролунало понад 15 вибухів, почалася масштабна пожежа. Руйнування зафіксували на десятках адресів. Боротися з вогнем рятувальники почали, як тільки дали відбій повітряної тривоги. За викликами відправили понад 70 рятувальників та два десятки пожежної техніки, бо вогонь охопив майже 3000 квадратних метрів.
Рятувальники та добровольці ліквідовували наслідки. Спалахнули масштабні пожежі. Горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Постраждала багатоповерхівка. Також постраждала одна з пожежних частин міста Одеси. Пошкоджено могили та пам'ятники одного з кладовищ.
Повністю зруйновано торгівельний центр, де продавали сантехніку, багато пошкоджених магазинів. На території стоянки будівельного супермаркета велика вирва. Вибух був такої сили, що відкинув на декілька метрів припарковане авто. Уламки потрапили навіть в машину, що проїздила поряд з місцем вибуху. Вона вигоріла, досі стоїть біля дороги. Лише дивом трьом людям в машині вдалося вижити. Вони отримали поранення осколками.
Постраждалі в середній ступінь важкості.
Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. <clears throat> Враховуючи, що виключно наша лікарня має опікове відділення, да, в Одеському регіоні, тому ці постраждали з характерними ушкодженнями були доставлені до нашої лікарні. До 5-6%. З постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи.
Поки правоохоронці фіксують наслідки атаки, комунальники поспіхом очищують дорогу від уламків. Квапляться, щоб відкрити рух цією ділянкою дороги, бо навкруги зранку виникли чисельні затори. Працюють і енергетики, намагаються повернути людям світло. Через удари по інфраструктурі знеструмлення були одразу у трьох районах міста. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
3 мільярди євро для України на цей рік ухвалили нарешті в німецькому Бундестазі. І ще 8 мільярдів 300 мільйонів євро Берлін схвалив на період із 2026 до 2029 року. Додаткові кошти виділяють на запит тамтешнього Міністерства оборони та МЗС. Схвалили пакети щойно Верхня палата парламенту Бундестагу прийняла реформу щодо мільярдних інвестицій. Один із представників соціал-демократичної партії Андреас Шварц заявив, що це чіткий сигнал Путіну, нашим союзникам і Україні. На Німеччину можна покластися, і українська боротьба за свободу заслуговує на нашу повну підтримку. Ну а самі дебати стосовно пакету у 3 мільярди євро тривали останні кілька місяців. Канцлер Олаф Шольц затримав схвалення через вибори і через те, що стверджував, що ця допомога не має виходити за межі звичайного федерального бюджету.
Jetzt in unserer Gesellschaft über mindestens ein Jahrzehnt, wahrscheinlich sehr viel mehr.
Найбільша акція громадянської непокори у Туреччині за майже 10 років. У Стамбулі, Ізмірі та Анкарі відбулися протести і сутички з поліцейськими. Турецького президента Реджепа Ердогана, який не раз долучався до переговорів між Україною та Росією, звинувачують в утисках демократії. Протести тривають уже кілька днів поспіль, бо мера Стамбула і головного опозиціонера турецької влади зненацька заарештували за звинуваченням у тероризмі і корупції. Поліція намагалася розігнати учасників мітингів водометами і сльозогінним газом. Ті відповідали камінням та феєрверками. Очікується, що напруга може досягнути піку на цих вихідних, коли суд винесе рішення про офіційний арешт мера. Свято музики для дорослих та дітей. У столиці відбудеться фестиваль ударних інструментів Drum Island Fest. У ньому за звання найкращого змагатимуться учасники віком від 5 років з різних куточків України і навіть за кордоном. Проводити захід почали під час повномасштабного вторгнення росіян, і він уже набув неабиякої популярності. Крім конкурсної частини, будуть також цікаві майстер-класи та концерти. Медіапартнером фестивалю став телеканал «Плюс Плюс». Ну а як готуються до музичної події учасники, дивіться в матеріалі кореспондентки ТСН Олени Лоскун.
У ансамбля «Барабан» важлива репетиція. Діти ретельно готуються до міжнародного фестивалю конкурсу ударних інструментів під назвою «Drum Island Fest». Аби не схибити, на прогін збираються мало не щодня, одразу після шкільних уроків. Фестиваль у столиці пройде вже втретє. Учасники віком від 5 років, серед яких аматори та студенти музичних навчальних закладів. До Києва вони з'їдуться майже з усіх регіонів нашої держави та за кордону. Змагатимуться між собою як соло-музиканти, так і колективи.
У нас є учасник із Маріуполя, який зараз в Чорноморську проживає, він буде брати участь. Також є діти-переселенці із Донецька, дуже багато з Харкова, з Полтави учасників, Запоріжжя багато.
Організатори радіють. Популярність фестивалю набирає обертів. Якщо спочатку учасників було лише близько 60, то цього року вже 200. Таким чином вони зможуть не лише позмагатися в умінні грати на ударних інструментах, але й відволіктися від війни. За звання найкращого побореться і студент музичної академії імені Глієра, барабанщик Єгор Балабан. Хлопець у 23-му році на цьому фестивалі став переможцем, але нині хоче спробувати свої сили знову. Каже, щоразу конкуренція зростає, тож конкурсний репертуар добирав ретельно.
Я почав розслаблятись трохи, напевно, ловити зірку, тому мені треба відчути це змагання. Ну і, звісно, зайвим не буде ще раз поспілкуватись з великими барабанщиками, менторами.
Адже крім конкурсної буде ще й фестивальна програма, майстер-класи та концерти від іменитих іноземних музикантів, зокрема із Німеччини та Венесуели. Їдуть в Україну навіть попри війну. Тож учасникам буде у кого повчитися новому, каже відомий барабанщик та член журі фестивалю Євген Селезньов.
По-перше, це практика, бо коли ти в класі граєш, це одне, а коли при людях це інше. По-друге, майстер-класи відомих барабанщиків, вони надихають їх. Плюс тусовка барабанна, вони один з одним знайомляться, чимось діляться.
Відбуватиметься міжнародний фестиваль Drum Island Fest 3 дні поспіль із 4 до 6 квітня. Олена Лоскун, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.